Вітаю всіх на своєму каналі. Друзі, сподіваюся, що у всіх все добре. Я обіцяла вам зробити огляд насіння огірків, які я купила на наступний сезон, але я захворіла і в мене не було можливості зробити відео, тому зараз не будемо гаяти часу і запрошую вас до себе подивитися, які насіння я придбала. А кому також цікаво подивитися мій огляд насіння томатів, запрошую на перегляд попереднього відео. Як я вже казала, все насіння професійне, замовляю його в інтернет-магазині. Багато хто мені написав свої відгуки на інтернет-магазин, в якому я придбала це насіння, хто впізнав упаковку та маркування. Написали інші сорти томатів та порекомендували інші магазини з якісним насінням та гарними цінами. Дуже дякую всім, хто відгукнувся. І, друзі, я хочу зазначити, що я не рекламую жоден магазин. Я, як і багато з вас, купую насіння в інтернеті, і на ринку на столиках, і в садових крамницях, в торгівельних центрах. І просто ділюсь з вами сортами, які мені сподобались за описом. Тож, перший огірок – це огірок Мертус. Цей огірок призначений для закритого ґрунту, але я вирощувала його два сезони без теплиці. Огірок самозапильний, використовується для вживання в свіжому вигляді і для приготування салатів. Він нам дуже сподобався, смачний, соковитий, не гірчить. Плоди циліндричної форми, темно-зеленого кольору, довжина близько двадцяти сантиметрів, маса двісті — двісті двадцять грамів. Шкірка гладенька, дуже врожайний та тривало плодоносить. Наступний огірок – огірок Бйорн. Підходить для вирощування як у відкритому, так і закритому ґрунті. Високоврожайний самозапильний гібрид корнюшонного типу. Плоди циліндричні, зеленого кольору з масою сто — сто двадцять грамів. Довжина становить десять-дванадцять сантиметрів, срок дозрівання сорок днів. Немає білих смуг на поверхні. Плоди зав'язуються по два-три плоди в пазусі, стресостійкий. Вирощуються у першому і другому обороті, стійкі до перепаду температури та хвороб. Плоди огірка Бйорн відзначаються насиченим свіжим смаком і хрусткістю. Вони ідеально підходять для свіжого споживання і також чудово підходять для консервування, соління і маринування.
Огірок Балкан. Самозапильний гібрид раннього терміну дозрівання, вегетаційний період становить тридцять п'ять сорок днів від сходів у літній період або через сорок п'ять п'ятдесят п'ять днів при посадці ранньою весною. Огірки виростають до дванадцяти сантиметрів довжину, середня вага сто десять — сто двадцять грам. М'якоть соковита, хрустка, з незначною кількістю насіння, присмаком польового огірка і вираженим ароматом, без гіркоти. Шкірочка тонка, темно-зеленого кольору, плоди довго зберігають квітку, відмінно транспортуються. Огірки із високими товарними якостями підходять для вирощування у відкритому ґрунті та теплицях. Добре підходить для переробки. Цей огірок я також вирощувала і мені він сподобався. Огірок Северин. Це ранній високоврожайний гібрид, самозапильний огірок, який можна вирощувати і у відкритому ґрунті, і у теплицях. Рослина потужна, стабільно зав'язує плоди, в кожній пазусі листа до трьох плодів. Гібрид не скидає квітки навіть при недостатньому освітленні і низькій температурі. Огірки довжиною дванадцять-чотирнадцять сантиметрів, циліндричної форми і темно-зеленого забарвлення, без світлих смуг. Шкірка плоду з колючками. Смак огірків яскраво виражений, аромат приємний. Вирощується для свіжого споживання, солінь, маринування, переробки. Вирощувати можна у весняно-літньому і літньо-осінньому оборотах у всіх регіонах України. Стійкий до вірусів, взагалі дуже врожайний сорт, також його саджала. Огірок Кібрія. Має термін вегетації тридцять п'ять сорок днів і досить рано та рясно плодоносить. Самозапильний гібрид, який можна висаджувати в парниках та в відкритому ґрунті. Володіє хорошим зав'язуванням плодів і, головне, витримує значне навантаження плодами. Плоди темно-зеленого забарвлення. Середній розмір плоду складає десять-одинадцять сантиметрів, рівні, корнішонного типу, відрізняються хорошою лежкістю. Плоди огірка мають щільну м'якоть, не гірчать і приємний на смак. Кущі рясно плодоносять та формують багато огірків на зав'язі. Висока віддача раннього врожаю може становити до двадцяти кілограмів плодів лише з одного квадратного метра. Плоди огірка Кібрія мають широке призначення як для свіжого споживання, так і чудово підходять для консервування, маринування чи засолення. Відмінні смакові якості та ідеальна структура огірка роблять цей гібрид одним із найпопулярніших на ринку, стійкий до змін температур та хвороб. Огірок Арктика.
Самозапильний, має короткий період вегетації, всього тридцять п'ять тридцять вісім днів. Урожай дає дуже високий, огірок десять одинадцять сантиметрів з масою сто - сто двадцять грам, зі щільною, смачною, ароматною м'якотю без пустот. Плоди не гірчать, мають невелику насіннєву камеру. Шкірка огірка щільна, приємного зеленого кольору, рослина має хорошу стійкість до перепадів температур, що особливо важливо при вирощуванні в другому обороті. Підходить для вирощування у відкритому ґрунті та теплицях, стійкий до хвороб. Вирощують його для свіжого споживання та консервування. Огірок Еколь. Самозапильний врожайний сорт, вегетаційний період сорок - сорок п'ять днів. Використовується для весняно-літнього та літньо-осіннього вирощування як в закритому, так і в відкритому ґрунті. Плоди без гіркоти, циліндричної форми, щільні, з маленькою насіннєвою камерою. Одночасно у пазусі формує по два-три плоди, а при інтенсивному харчуванні до п'яти штук. Плоди розміром дев'ять одинадцять сантиметрів чудово підходять для споживання у свіжому вигляді, засолювання та консервування. Гібрид стійкий до хвороб та прекрасно відновлюється після стресових умов. Огірок Фрейзер. Самозапильний ранній гібрид огірка букетного типу плодоношення. В перших п'яти пазухах формує по одному плоду, далі по три, п'ять, шість плодів. Період вегетації тридцять - тридцять п'ять днів. Гібрид має подовжений період плодоношення. Процес плодоношення у теплиці триває три місяці, а у відкритому ґрунті аж до приморозків. Тип плоду корнішон, довжина плоду десять-дванадцять сантиметрів, вага плоду вісімдесят - сто грам. Плоди щільні, не мають пустот, шкірка середньої товщини не груба. Після збирання плоди відмінно зберігаються. Ідеальний для вирощування, потужна імунна система не дозволяє хворіти. Надвисока врожайність з кожної рослини підходить для консервування. Зверніть увагу на цей огірок. Огірок Мадрілен. Також самозапильний гібрид корнішонного типу, термін вегетації тридцять вісім - сорок днів. Підходить для вирощування у першому весняно-літньому та у другому літньо-осінньому оборотах. Використовується для свіжого споживання та консервації. Формує щільні огірки циліндричної форми, довжина плоду вісім-десять сантиметрів, колір темно-зелений, огірок хрусткий, з гарним ароматом, без гіркоти. Кущ з невеликими міжвузлями та міцним корінням. Має стійкість до впливу низьких температур, витривалий у тіні, гарна стійкість до хвороб та вірусів.
І огірок Амур, самозапильний ранній гібрид. Рослини потужні, формують до восьми-десяти і більше плодів в одному вузлі. Гібрид забезпечує стабільний і якісний урожай впродовж всього сезону вирощування. Плоди однорідні, покриті густими маленькими шипами, циліндричної форми, рівномірного темно-зеленого забарвлення, не жовтіють, м'ясисті, з маленькою насіннєвою камерою і тоненькою шкіркою. Без гіркоти, мають прекрасні смакові якості. Огірки корнішонного типу, зазвичай їхня довжина не перевищує дванадцяти сантиметрів. Гібрид стійкий до високих температур та хвороб. Також, думаю, варто звернути на цей огірок увагу. Так, розповіла вам про сорти огірків, які я придбала. А ви напишіть, будь ласка, у коментарях про свій досвід вирощування таких сортів, або порадьте ті сорти огірків, які сподобались вам у вирощуванні. І дякую вам, що знайшли час, щоб подивитись це відео. Дякую за підписку та коментарі. Дякую за підтримку та вподобайки. Всім бажаю гарного та мирного дня!